Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці». Ми говоримо про важливі події навколо нас і сьогодні про міжнародні суди. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, кандидат юридичних наук, адвокат. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю, студія.
Ось недавно завершилося слухання в Міжнародному суді ООН щодо ну, вже давнішої справи України проти Росії. Там ціла низка міжнародних конвенцій. І загалом це перша така справа, яка розглядається в Міжнародному суді ООН, по суті, що називається. Тобто не визначення попередніх юрисдикцій, чи може цей суд розглядати, чи не може, а вже конкретно по фактах і злочинах, які вчинила Росія. Що ми можемо сказати за підсумками цих слухань і того, як розвиваються справи в Міжнародному суді ООН щодо Росії і України?
Ну, по-перше, це дуже значний крок в міжнародному судочинстві, міжнародному кримінальному судочинстві, тому що для України це дуже важливо. По-перше, ми маємо перші результати. Це лише слухання, це не рішення суду, тому на рішення ми, як і юридична спільнота, так і міжнародна спільнота, дуже очікуємо позитивної сторони, позитивного результату, позитивного рішення, де буде встановлений той факт, що Росія систематично на постійній основі вчиняє злочини проти України. Так, це дуже складна юрисдикція, по-перше, тому що ми розуміємо, що перші особи держави, будь-якої держави, це перші три особи, це президент держави, це міністр зовнішньої політики держави та прем'єр-міністр, вони мають міжнародний абсолютний імунітет. І стосовно цих фізичних осіб не має права жодний суд застосовувати будь-які санкції та виносити рішення, але це вже крок. І стосовно даних слухань, дуже значний такий крок, який став в доведенні вини безпосередньо президента країни в е, найтяжчому для мене злочині, це насильство проти дитини, це депортація дітей, це депортація наших громадян з нашої території на територію Російської Федерації. І необхідно зазначити, що дуже гарна доказова база. Чим саме? Тому що президент Російської Федерації особисто підписував наказ стосовно примусової депортації. Це такий дуже значущий юридичний факт, доведений факт, тому що це в загальному просторі, в загальнодоступному просторі, і можемо ми апелювати даним доказом безпосередньо в слуханні в міжнародному трибуналі. І даний факт, він е, вже як апріорі є доказом, який доведений, тому що це оприлюднений безпосередній наказ, який сама Російська Федерація е, оприлюднила та надала до загального розгляду. Е, тому дані слухання, вони дуже важливі, вони вже а, дають нам можливість та подальший розвиток безпосередньо кримінального трибуналу стосовно а, фізичної особи, стосовно президента Російської Федерації та в подальшому стосовно інших фізичних посадових осіб Російської Федерації. Також хочу наголосити, що не лише до президента Російської Федерації Володимира Путіна було застосоване дане слухання, але й стосовно уповноваженої по справі дітей Російської Федерації, яка також причетна безпосередньо до депортації не лише дітей, але й наших діт-, наших людей, громадян України, які проживали на території України, тому що Україна є незалежна суверенна держава, а вони в примусовому порядку змушували, депортували. І велике питання, яке наразі було піднято в, на цих слуханнях стосовно застосування фізичного насильства до неповнолітніх, малолітніх дітей, тортур, катування, фізичного знущання. Тому дані слухання вони були дуже важкі з юридичної сторони, з моральної, з психологічної, але ті значні кроки, котрі були про, зроблені, значні досягнення, котрі були встановлені в якості доказів, вони систематично будуть накладатися в подальшому для вирішення питання після нашої перемоги до застосування безпосередньо вже покарання до винних осіб в такому кричущому злочині проти нації, проти людяності, проти усього суспільства на усій планеті.
Ми зараз до власне переслідування та притягнення до відповідальності керівництва Росії трошки далі перейдемо, але давайте, можливо, нагадаємо нашим глядачам, що таке взагалі Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд. Тобто Міжнародний суд ООН – це ж структура, яка вирішує там спори між державами, тобто Україна може, маючи позитивне рішення по цьому суду, вимагати репарацій від Росії, виплат, компенсацій. Як це працює?
Так, після встановлення вини, але хочу наголосити для наших телеглядачів, що це дуже великий час, що ми не можемо розраховувати, що слухання до вирішення справи по суті будуть на протязі року або на протязі п'яти років. Ми маємо історичні факти, коли судові справи розглядалися десятиліттями. Тому нам психологічно необхідно до цього готуватися, розуміти, що докази збираються, докази будуть долучатися, докази будуть аналізуватися, доказам буде надавати оці-, надаватися оцінка, але вирішення справ по суті це на, протягом значного часу, це роки, десятиліття, можливо. І а, якщо ми ставимо акцент безпосередньо на відповідальність фізичної особи, я би на це акцент взагалі б не ставила, тому що ми розуміємо, що президенту Російської Федерації та причетним особам вже багато років та значний вік. Ми всі сподіваємося, що не так багато залишилось, але все ж таки він ще проживає, живе. І а, чи зможе йому фізичне здоров'я та дозволити дожити до оголошення вироку? До нас дуже велике питання. Ми сподіваємося, що ні. Але а, ми б ставили акцент безпосередньо до встановлення вини Російської Федерації як посадових осіб, так і встановлення вини держави, а це безпосередньо Міжнародний суд ООН, для того, щоб в подальшому були визначені саме обсяги сум репарацій та застосовані міжнародні правові основи для виплат цих репарацій. Що це буде лише, не лише а, майнові виплати Російської Федерації, тому що ми розуміємо, що економіка вона не буде такою, яка Російської Федерації, такою, яка була до війни, а це і арешт будь-яких активів Російської Федерації, котрі знаходяться на території інших країн, котрі підписали безпосередньо угоду про долучення до Міжнародного трибуналу та долучення до Гаазької конвенції, долучення до Римського статуту. Це після арешту оцінка цих майнових коштів, продажа цих майнових коштів та виплата репараційних коштів безпосередньо України з рахунків продажу цього майна. Тому що тому це дуже важливий крок прямо встановлення вини, визначення обсягів вини. Тому наші правоохоронні органи, наші всі державні органи, вони наразі займаються дуже великою роботою. Це підрахунки, це фіксування, це активізування всіх безпосередніх доказів нанесення матеріальної шкоди, тому що ми наразі говоримо лише про матеріальні активи. Моральне відшкодування – це окреме визначення буде трибуналу, окреме визначення вже в судовому порядку. Наразі це майнова шкода, котра була нанесена взагалі державі Україні. А вже в подальшому буде розглядатися питання стосовно окремих випадків, окремих відшкодування, і ми маємо наразі дуже такий значний крок – це після встановлення та вини та проголошення вироку, ми, як фізичні особи, громадяни України, також маємо юридичну можливість вже звертатися безпосередньо на відшкодування моральної шкоди, на відшкодування втрати по здоров'ю, на відшкодування додаткових майнових наших втрат. Тому ми дуже очікуємо, ми плідно працюємо, ми збираємо докази, ми долучаємося, ми відслідковуємо і ми а, надаємо всі можливі а, переконання, щоб нас не лише почули, не лише зрозуміли, але і а, надаємо можливість безпосередньо а, всім учасникам процесу а, встановити, що а, наші докази є не лише легітимними, справедливими, оцінюючи, надати їм оцінку, та а, наші докази є загальної аксіоми для вирішення питання по суті та винесення справедливого вироку. Ми працюємо над цим питанням дуже плідно.
Ну, власне, Антон Кориневич, спецпредставник України на міжнародних судах, нещодавно сказав, що можна очікувати рішення по Міжнародному суду ООН, про яке ми говоримо, на протязі, протягом півроку, тобто шість місяців, і воно вже може бути. А чи я правильно розумію, що ця справа є свого роду такою прецедентною для інших судових інституцій в Європі, і які будуть брати до уваги саме цю справу, ухвалюючи рішення на користь України?
По-перше, я не погоджуюся з нашим представником, це моя суб'єктивна особиста думка, але шість місяців – це занадто мало часу. Але я сподіваюся, я сподіваюся, я маю на це надію. Але необхідно очікувати, що, можливо, це буде витрачено трішки більше часу. Це по-перше. По-друге, це не лише рішення та не лише вирок, це безпосередній прецедент, який наразі буде перший в історії стосовно вирішення питання, по суті, стосовно вирішення питання стосовно перших особ держави і винесення вироку та встановлення безпосередньої вини. Ми дуже очікуємо, що дане питання буде вирішуватися в найкоротші терміни, і ми дуже очікуємо, що дане питання воно стане аксіомою та стартом для подальших вирішень та подальших міжнародних трибуналів, які обов'язково будуть. І в подальшому зможе поставити прецедент не лише вирішення питання стосовно агресії та військових дій Російської Федерації проти України, а й дасть змогу іншим державам, котрі розмірковують чи мають плани не застосовувати дані дії стосовно будь-якої іншої держави в світі та не вчиняти такі жахливі дії, тому що кожна держава, котра має плани стосовно фізичного насилля чи військових дій стосовно іншої суверенної держави, вона вже буде мати цей прецедент. Тому це дуже значний крок не лише для України, а для всього суспільства, цивілізованого суспільства.
А з вашого досвіду, а що в таких судових справах є найважче, коли йде конкуренція між обвинуваченням, яке в тому числі представляє Україна, та захистом, які, адвокатами тими, яких найняла Росія?
На мою думку, найважче – це політична воля безпосередньо держав-учасників. Не сторони обвинувачення, не сторони захисту, а щоб почути, необхідно е, хотіти почути. Щоб побачити, необхідно відкрити очі. Тому е, наша політична задача, наша юридична задача – це безпосередньо відкрити очі та відкрити вуха, щоб нас почули, нас побачили. Тому що ми розуміємо, що дуже велике значення має в будь-якому юридичному етапі це політична воля. Наразі ми бачимо Як наше суспільство, так і суспільство взагалі, що є політична воля, але є політичний страх. Ми сподіваємося, що наших партнерів Європейського Союзу, держав-членів, все ж таки політичний страх відступить на друге місце, а політична воля стане на перше. І ми зможемо, ми отримаємо можливість надати усі докази, котрі в Україні є в повному обсязі, вони є нагальні, вони є юридично справедливі, вони є законними для того, щоб все ж таки нас почули та нас побачили. І нас зрозуміли, і вирішили питання відповідно до совісті, до закону та до всіх міжнародних норм, не лише юридичних, але й соціальних, політичних та економічних. Ми сподіваємося, ми все для цього робимо, ми працюємо в цьому напрямку.
А якщо повертатися до переслідування та притягнення до відповідальності російського керівництва, то вже зараз є, як ви зазначили, ордер на арешт Путіна в Міжнародному кримінальному суді. А наскільки це створює для росіян дискомфорт? Ну, приміром, до України нещодавно завітала делегація представників африканських країн, і там вони пропонували теж свій мирний план, і один з пунктів було, власне, призупинення ордеру на арешт Путіна, адже в тому числі він планував їхати до Південної Африки на саміт БРІКС, це група таких країн, як Індія, Китай, Південна Африка та інші. І, власне, якщо цей пункт з'являвся таки в списку пропозицій, то значить, напевно, його якось туди хтось вніс. І, тобто, він, можливо, важливий для росіян? На ваш погляд, як це?
По-перше, я хочу зазначити для юридичного розуміння, що таке ордер на арешт. Ордер на арешт – це ордер на затримання, це не вирок, це не рішення по суті, тому а, ордер видається для затримання, для надання пояснень. А, так, це політично дуже значний крок, тому що а, такого прецеденту ще стосовно а, жодного лідера а, не видавалося. А, але а, для розуміння а, стосовно а, публічних виступів та публічних подорожів, а наразі він нікуди не подорожує. Наразі бункер – це найкраща справа, і всі справи вирішуються лише там, по територіальній локальності. Тому стосовно юридичного значення, так, це психологічно дуже важливе значення, але ви ж розумієте, що пропагандна, машина пропаганди, яка працює в Російській Федерації, вона все перелаштовує на свій бік, і навіть з такого значущого юридичного факту вони а, намагаються створити юридичну ілюзію безпідставності і юридичну ілюзію стосовно того, що жодним чином це не буде впливати безпосередньо на життя самої Російської Федерації та на життя їх президента Володимира Путіна. Але Будь-які політичні дії, вони є значущі. Будь-яке рішення, воно є відповідальне. Тому саме те, що був виданий наказ стосовно арешту, це такий політичний крок, котрий не лише психологічно впливає на усіх міжнародних, на усю міжнародну спільноту, але й в подальшому стане аргументом в Міжнародному кримінальному суді для вже вирішення по суті та надання правової оцінки безпосередньо вже президенту Російської Федерації, але в якості підозрюваного. Тому дуже великий крок. Мати можливість арештувати – це вже значне, таке значне рішення, але чи зможуть вони це виконати? Я наразі думаю, що ні. Тому це лише політична, юридична значуща річ, але без подальшого впливу. Це моя особиста думка.
Ну, тут мені згадується історія з Югославією та їхнім колишнім президентом Слободаном Мілошевичем, якого затримали і притягнули до, ну, привезли в суд у Гаазі, здається, через два чи три роки після того, як він залишив свою посаду. І загалом тут хотів би далі продовжити нашу розмову підготовкою міжнародного трибуналу проти Росії, адже це ж не лише керівник.
Слободан Мілошевич, ви ж можете наголосити, що він не дожив до винесення вироку. Тому е, добрий прецедент, але наскільки, наскільки впливово?
Так, але... Але, на, власне, його затримали і в залу засідання суду таки доставили, і він там навіть сидів. Ну, і це свого роду навіть таке, я б сказав, приниження, можливо, для колишнього президента.
Ви знаєте, для Володимира Володимировича Путіна мені взагалі слово як приниження, кажеться, не можна застосувати, тому що вже настільки принизити себе як фізичну особу та настільки принизити свою державу, ну, я не знаю, що може бути більше. Я не знаю.
Так, але тим не менш, якщо ми говоримо про військові злочини Росії, це ж не лише топ-керівництво, це і міністр оборони, і конкретні командуючі військами на полі бою. Тобто потрібен такий великий трибунал, і Украина, власне, його просуває його створення, створення окремого трибуналу, але чомусь не всі у світі підтримують таке рішення. Є ідея зробити те, що було для... Ну, тобто були окремі трибунали проти нацистської Німеччини, проти Японії, але потім був такий загалом міжнародний кримінальний суд лише в Гаазі, проти, який розслідував загалом всі воєнні злочини. А чому в світі проти створення окремого трибуналу проти Росії, на ваш погляд?
Моя особиста думка – політична воля. Жодного юридичного підґрунтя для цього питання немає. Лише політична воля, її наразі немає. Є наразі глибоке занепокоєння, глибоке стурбування, переконання, але політичної волі немає. Тому що а, якщо була політична воля, то створити загальну юрисдикцію чи кримінальну юрисдикцію це можливо протягом одного-двох місяців. Це юридично можливо, це економічно можливо, політично можливо. Але а, наше суспільство, європейське суспільство, то міжнародне суспільство, воно знаходиться на позиції стагнації. І ця стагнація проявляється не лише в економічному русі, але й в політичному та кримінальному. Тому е, політичної волі немає, політичного бажання немає е, і рішення немає. Е, всі спостерігають лише на розклад бойових дій і з подальшим нашим просуванням, з подальшою нашою перемогою. Я глибоко переконана, що будуть створені одразу і кримінальні суди, трибунали, і от суспільства, і загалом будь-яка політична воля. Але лише тоді, коли європейське суспільство зрозуміє, що вже зовсім недалеко до нашої перемоги. Цинічно. Але ви мене спитали стосовно моєї особистої думки, і це правда. Я особисто так вважаю, що лише усвідомивши, що остаточно Украина перемагає, ми одразу отримаємо ту повноту підтримку, котру вони зобов'язані були морально надати нам спочатку, з першого дня війни.
Так, я теж певною мірою з вами погоджуюся, але наскільки тут може спрацювати, наприклад, інший механізм, коли українські суди ухвалюють рішення щодо притягнення до відповідальності росіян за військові злочини, а потім їх оголошують в міжнародний розшук, і там же ж можна залучити Інтерпол як таку міжнародну інституцію. Чи може цей варіант спрацювати?
Може цей варіант спрацювати, але ж лише для фізичних осіб, котрі не є а, державними посадовими службовцями. Тому ми розуміємо, що стосовно міністра а, зовнішньої політики, стосовно міністра Збройних сил України, стосовно головнокомандуючого країни-агресора, дана позиція стосовно вирішення а, судової справи та проголошення рішення на території України застосовуватися в міжнародній практиці не буде. Так, стосовно фізичних осіб, котрі скоїли злочини, ці злочини були доведені, ми можемо звертатися до міжнародного організації, до Інтерполу стосовно розшуку. Якщо ці люди будуть перебувати в країні застосування конвенції, вони будуть затримані, вони будуть доставлені на територію країни для вирішення рішення по суті. Там буде дуже велика юридична робота, тому що це іноземні громадяни. Так, але стосовно керівництва, наразі лише політична воля Європейського Союзу, лише політична воля міжнародних організацій, лише політична воля інших держав-партнерів або держав, долучених до міжнародних договорів та міжнародних статутів. Лише так. І ми це повинні розуміти, ми повинні це доводити, тому це дуже велика робота, це значний пласт, який необхідно проводити саме нашій дипломатичній службі. І вже долучати нас як фахівців, як долучати нас як юристів, як міжнародників для доказової бази для доведення це в міжнародних трибуналів. Але перша робота – це, перш за все, це дипломатична служба, це дипломатичні наші раунди, це дипломатичні наші посадові особи, котрі зобов'язані зробити все, щоб їх почули.
Так, дійсно, в нашої дипломатії і в наших юристів-міжнародників дуже багато роботи в цьому напрямку. Я вам дякую. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук.